Континент АНО тридцять шість, Моноліт Pro Е сорок два нуль Р Р, ЕСАБ О К сорок шість нуль нуль. Це електроди для зварювання вуглецевих сталей. Простими словами, здебільшого їх використовують у побуті. І сьогодні я затестую ці три вида електродів. А саме на загорання, стабільність зварювальної дуги і кількість бризок. Електроди у нас діаметром три міліметри, всі будуть працювати на струмі сто десять ампер. Континент АНО тридцять шість. Моноліт Pro. ЕСАБ О К сорок шість два нуль. Ну і давайте подивимося на результати. Континент запалився непогано, дуга стабільна, але бачимо бризг багатенько. Моноліт запалився гарно, контроль дуги гарний, бризок менше, ніж у Континента. ЕСАБ загорівся не дуже добре, але контроль дуги гарний і бризок ще менше, ніж у моноліта. В підсумку можу сказати, що дані електроди плюс-мінус мають однакові ходові якості. Одні в чомусь виграють, інші в чомусь програють. В цілому я не можу сказати, що якийсь із даних електродів є поганим, а якийсь є прям ідеальним. Електроди для тесту були придбані на сайті Argon in U A, а з промокодом DIMON ви отримаєте три відсотки знижечки на весь ваш чек.